Починай. Пузяці дискотека. Довірся мені. Нюх-нюх. Вай. Поки ви ляси тряси, я шматочок ням. Ням-ням. От вже село. Його слина вже капа на мої черевики. Ти заївся та забувся. Можливо, я п'яний. Чи буде тобі щастя? Серед пиру сидять двоє. Без каноє, в думках каланхоє. А, ви у трансі. Їжа, все мирське, обтяжливе. Геть рученята від нямки, від зелень бо зюзю. Іди оно на дієту. Де до лоба чпок та відгадуй. Пробуй те, що десь бачив, та не вдалося. Жабеня, що ти мені насував? Двоє погуляли і вже 10. О, мені гапа. Лупиздрик, протри оченята. Що за безпреділ? Хто роздав мені це лярву? Олд юнаки, пні пенсійники. Це ж не розумова гра, чи не так? Лусни та змирися. Це я гуляю. Що в тата є в кишені? Ти ба, яка цяця. Усе, сушіть підгузки. Знай, що карма вже записала твою адресу. То галушка в роті гніздечко звила. Нащо таке ротом? Наче лайдак під парканом, наче в колодязь плюнув. Чим більш число, тим думи важче. Не те несе не кукареку. Та ти багатий Буратіно. Як ти дізнався, телепат? Розказую, конспектуй. Хобі дітятко. Так. Тут навіть про таке питають. Він точно селянин. Так, РМ дійсно може раз на тиждень. От дідько, мав підняти хрестика. А чи є на Марсі життя? Гоу, база викликає. То що то за курага з твоїм обличчям? Май Бога в животі? Чи взагалі позбувся віри? Ану стій, бо на день народження відправлю, хай тягає. Помри негайно і справедливо. Та ні, кажу, я із села. Я мирний, що аж хіппі заздрять. Погляньте на мої персики. Робіть, як знаєте. Карма пише. А може це наш Ві, брехлива пташка? Чи мін? Після всього, що про нас писали, я такого від тебе не очікував. Та я його знаю, він може і не таке, бо він мовчав, як шмат сала на вечірці. Ти теж мене знаєш. Так, так, так. Так, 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 так. Отже ж. Так, так, сам бачив. А що я? От і живи з цим. От як з ними грати? Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!